Основною метою проведення днів конкуренції є становлення ефективної взаємодії між органами державної влади, органами державного самоврядування, інститутами громадянського суспільства щодо виявлення, припинення та попередження порушень законодавства про захист економічної конкуренції.
Законодательство, которое состоит в первую очередь, это закон о защите экономической конкуренции и закон о защите от недобросовестной конкуренции, достаточно сложные для восприятия даже практикующими юристами. И вот цель моя – донести доступным языком те направления, те категории дел и те типовые нарушения, которые мы выявляем.
Окрім прес-конференції, в рамках проекту відбулась і відкрита нарада з адвокатування конкуренції, на якій більш детально розглянуті гучні справи та намічені пріоритетні напрямки роботи на наступний рік.
Одним из направлений, я подчеркиваю, одним из направлений деятельности антимонопольного комитета, которое мы определили для себя приоритетом в последнее время, это адвокатирование конкуренции. Что мы подразумеваем под словом «адвокатирование конкуренции»? Прежде всего, это разъяснение законодательства о защите экономической конкуренции тем, кто с этим законодательством сталкивается.
Згідно практики розгляду справ про захист економічної конкуренції, органи антимонопольного комітету переважно розглядають такі категорії справ, як зловживання монопольним становищем на ринку, антиконкурентні узгоджені дії суб'єктів господарювання, антиконкурентні дії органів влади та недобросовісна конкуренція.
Конкуренція, ми з вами знаємо, є єдино можливим засобом досягнення збалансованості між попитом і пропозицією, між суспільними потребами і виробництвом. Але ж заодно конкуренція змушує всіх товаровиробників знижувати виробничі витрати, постійно працювати над удосконаленням технічної бази, шукати шляхи економії використання сировини, матеріалів.
Досягнути захисту конкуренції можна лише за умови високого рівня знань громадян та посадових осіб в сфері конкурентного законодавства, практики розгляду справ про порушення законодавства про захист економічної конкуренції та повноважень територіального відділення Антимонопольного комітету України.